Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. До нас повертається справжнє літо. Погода п'ятниці виявиться в Україні сухою, спекотною, малохмарною і сонячною. Температура повітря майже скрізь досягатиме тридцяти градусів вище нуля, а на лівобережжі, можливо, тридцять два — тридцять три градуси, звичайно, спеки. Е, Високий атмосферний тиск, східний антициклон, саме вони створять ось такі метеорологічні умови у більшості областей України. Трошки будуть відрізнятися західні області, там ще залишаться короткочасні грозові дощі і дещо нижчою буде температура повітря двадцять три — двадцять сім градусів. У Києві також п'ятничне літо, близько тридцяти, ну десь від двадцяти восьми до тридцяти градусів у столиці, і відсутність нарешті дощів. Сухо, малохмарно і сонячно. Хочу сказати, що і субота, і неділя, за попередніми прогнозами, також будуть спекотними та сонячними. Хочу, е, попередити тих, хто реагує на такі зміни погоди, на спеку, яка все ж таки досить затрималася, на значний ріст атмосферного тиску. Подбайте про своє здоров'я. Ви вже знаєте прогноз, попереджені, тому бажаю всім гарної, спокійної, мирної п'ятниці.